Так, запис пішов. Вітаю, люди, з вами Rodi Tale, і сьогодні у нас дуже цікавий відос новенький, я вам обіцяю. Вийшов у нас сінематик від ХОЙО, називається «Пісня Небесного місяця». І це, власне, відос реакція на цей сінематик. Отже, зараз підемо дивитися. Я вже його глянув, записав загалом свою реакцію, свої коментарі, свої думки, що я думаю по цьому сінематику. Взагалі просто вау. Персонажі топчик, дизайни дуже цікаві, деталей багато. Загалом не забувайте про актив під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і всім приємного перегляду. Отже, йдемо дивитися, да? Ідемо з вами дивитися. Відосик 5 хвилин. Побачимо, наскільки в мене вийде, ну, з записаним моїм відосом. Тобто, скоріше за все, він хвилин на 10 вийде.
You wish to hear a story of the moon?
Будемо розбиратися, будемо дивитися, будемо, ну, загалом коментувати і реагувати, що тут у нас взагалі є. Добре, поїхали. Погнали.
You wish to hear a story of the moon? That tale begins long, long ago.
Так, це у нас Варка, да? <laughs> Він, до речі, тримає в руках цей, дивіться, боже, як це називається? Вовча погибель цей, дворука ця, да? По-моєму, він цей клеймор.
Mister! Neffa's starting her story already.
Це у нас теж новий персонаж, здається, її звуть Айно чи щось таке. Хто знає, що вона за персонаж, але виглядає прикольно.
Thanks for the heads up.
Так, а оце вже народ цікаво, ви зацініть. Це у нас Інефа, ми Інефу вже знаємо, а тут у нас дивіться, хто сидить, це Дурін, це йо-майо Дурін. Це хто не знаю. Це новий персонаж. Її ми ще не бачили.
Hmm? Oh, the moon's a long way off. We might go hungry, but at least we have plenty of time. Huh?
Ох, але Дурін, подивіться на нього.
Hey, kid, that headpiece of yours is pretty unique. Who designed it? Could you hook me up?
Клас. Дурін дуже круто виглядає. Вау.
In that era, there was no boundary between life and death. Willpower flowed freely among countless beings. The primordial being that once ruled this planet made three moons rise from the earth.
Так. Ох ти, ля, який дизайн.
It was not until the funerary year that the primordial voice once again cried out in the darkness.
Вау. Ух ти.
My lady.
О, це ця Сандроне, да?
The Frostmoon Scions again.
Чи як її?
A laughably futile rebellion.
O pale white frost moon, I, your loyal emissary and scion of Hyperborea, beseech you to cast down your gaze from the celestial dome above you there.
Ох. Ох, оцей персонаж. Вау, боже, яка вона гарна, це капець. Так, ну чекайте, підождіть.
The Frostmoon Scions again.
А, ну ладно, це просто NPC.
A laughably futile rebellion.
O pale white frost moon, I, your loyal emissary and scion of Hyperborea, beseech you to cast down your gaze from the celestial dome above.
Ох, ну оця капець гарна, вау.
May your gentle tears pierce the frigid night and grant us, the forsaken and forgotten, your guiding light.
Вау, ніфіга собі, який місяць гарний, деталізований. Ля, Варка сидить, ох, клас. Ух ти, а це у нас хто?
You didn't come here for the story, did you?
Вау.
Huh. Finished already, huh?
No. It's just a greater storyteller than myself.
Ля, точить меч. Ох, тут у нас якийсь кіберпанк vibe, це капець.
It's just a greater storyteller than myself has come.
Вау. А це хто? Це хто у нас?
Now, beyond the moonlight's reach, an ancient shadow brandishes its hunting claws, taking aim at the stars.
А, це Рейндотір, чи ні? Чи ні, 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 ні. Вау.
<laughs> You're right. I came here for the moon.
Ох ти шо, ля, крутий.
I came here for the moon.
Ой, крутий. Вау. Ну, Варка виглядає потужно, ви подивіться на нього. Ніфіга собі, який дизайн персонажа.
I came here for the moon.
Та ти шо? Це просто вау. Ух ти. Ой, тут уже хорошо видно її vision. Вона у нас дендро-персонаж. Nice, nice. Гарно заакцентували увагу.
Ох.
I'm afraid you have the wrong
Вау, оцей персонаж мені теж подобається. Блін, які класні перси, бляха, де скільки круток взяти, які круті в нас дизайни, офігеть.
person. Now, be gone.
Вау. Колумбіна? Клас.
In the water, the future mirrors the past.
Вау.
The veil of lies is slipping. Time is short. The moon's fall is nigh.
Вау. Не знаю, у мене О, це хто такий? Чи така?
Ah, here at last. And things look even messier than last time.
Вау.
<laughs>
Well, Miss Alice, shall we begin?
Альбедо. Аліса, це Аліса!
And
Ніхрена собі!
ah, here at last. And things look even messier than last time.
Вау! Нам нарешті показали Алісу!
Well, Miss Alice, shall we begin?
Ніфіга собі! Вау!
Ah,
Охренеть!
there's no rush, and I'd like to catch up with an old friend first.
Вау!
And you, young man?
Let's part ways here. I have an old score of my own to settle.
Вау, ніфіга собі! Ля, ну це просто абсолют сінема, я в шоці! Ха, пісня небесного місяця! Вау. Не знаю, чи ви це чули, десь на дворі якийсь мопед поїхав. Капець! Ніфіга собі! Божечки, кошечки, оце нам показали. Я не знаю, за що тут хвататься.
Mister!
Варка.
Nefer's starting her.
Цю дівчинку, здається, Айно звуть. Дурін. Так, ну тут ми Віжена не бачимо. Тут Віжена немає. Ну, є, мабуть, але нам не показують.
Oh, the moon's a long way off.
Ні, я не бачу, нема Віжена.
We might go hungry, but at least we have plenty of time.
Блін, але Дурін, вау, дизайн Дуріна мені дуже подобається.
Hey, kid, that headpiece of yours is pretty unique. Who designed it? Could you hook me up?
Клас, клас. У дітей він шикарно, дуже круто виглядає.
In that era, willpower planet
Так. Та ти що? І оцей перс крутий, ля, ля, ти що?
was not until the funerary year that the primordial voice once again cried out
Вау.
Again.
Сандроне.
And grant us the forsaken and forgotten your guiding light.
Ця жриця місяця.
An ancient shadow brandishes its hunting claws, taking aim.
Тоже цікавий персонаж ось.
Now, be gone.
Колумбіна. Ще й Алісу, вау, боже, нам показали і Колумбіну, і Алісу.
Short. The moon's fall is nigh.
Клас. У Аліси дуже цікавий дизайн.
Ah, here at last. And things look even messier than last time. <laughs>
Well, Miss Alice, shall we begin?
О. Типу, знаєте, в неї, дивіться, в неї силует, типу, шляпи відьмовської, але.
Begin?
Ну, коротше, не знаю, як це називається, але дуже цікаво виглядає, мені подобається. Ні, дизайн в неї класний, вау. Дизайн дуже цікавий.
There's no rush, and I'd like to catch up with an old friend first.
Клас.
And you, young man?
Боже, яка вона гарнюня. Ох, клас.
Let's part ways here.
Та ти що, люди добрі? Оце у нас відосик.
I have an old score of my own to settle.
Лайкосик поставив, да? Пісня небесного місяця. Ну що, люди, загалом ось такий вийшов відос реакція. Так що, хто додивився відео до самого кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і заглядуйте на мій твіч. Всі ссылки є в описі під цим відео. Ну, будуть, да, бо зараз це ж, ну, в общем, будуть під відосом, так що заходьте і на твіч, і підписуйтесь, і взагалі чекаю вас всіх в гості. Не знаю, як вам, діліться в коментарях. По-моєму, відос просто неймовірний, деталей просто купа. Купа крутих персонажів. Я не знаю, мені всі подобаються. Якого б не показали, всі класні, <laughs> всі круті, всі дуже цікаві. Я не знаю, прям за що тут хвататися, це капець. Скільки крутих деталей. І Колумбіна, і Алісу нам показали, і Варку нам показали, і оця жриця місячна, оця з Дендро, і Челік з фонарем теж крутий. Блін, я не знаю. Це просто вау.
Я не знаю, я в шоці. Так що, в общем, всім пока, всім дякую за увагу. З вами був Rodi Tale. В общем, не забувайте про актив під відео і загалом всім дякую за увагу. Бувайте, побачимося колись. <laughs>